Слава Богу. Я почну, я буду читати книга пророка Ісая, 5 голова з першого вірша. «Заспіваю ж я вам про свого улюбленого, пісню любовну про його виноградника. На плодучому версі гори виноградник мав був мій приятель, і обкопав він його, і від каміння очистив його, і виноградом добірним його засадив, і башту поставив посеред його, і витисав у ньому чавило, і чекав, що родитиме він виноград. Та він уродив дикі ягоди. Тепер же ти, єрусалимські мешканці та мужі юдейські, розсудіть но між мною і моїм виноградником. Що ще можна вчинити було для мого виноградника, але я не зробив того в ньому? Чому я чекав, що родитиме він виноград, а він уродив дикі ягоди? І тут Господь звертається до ізраїльського народу і дає їм таке питання. Чому я чекав, що родитиме виноград, а ви уродили дикі ягоди? Ми знаємо, що це є та як притча, що Бог через Духа Святого, через пророка Ісая говорив про ізраїльський народ. І він перечисляє все те, що він, як виноградар, робив для свого виноградника. Він там поставив, він обсадив його, поставив там добре насіння, можна так сказати. Ну і він каже, що він все зробив потрібного для того, щоб цей виноградник приніс добрий плід. Але там написано, що коли він чекав це, він уродив дикі ягоди. І ми далі читаємо з 5-го вірша, що Господь каже, що Він буде робити. І там такі слова. А тепер завідомлю я вас, що зроблю для свого виноградника. Живопліт його викину, і він буде на знищення. Горожу його розвалю, і він на потопання буде. Зроблю я загубу йому, він не буде обтинений ані підсапуваний. І виросте терня і будяча на ньому, а хмарам звелю, щоб дощу не давали на нього. Бо виноградник Господа Саваота, то Ізраїлів дім, а муж Юди, коханий його саджанця. Сподівався правосуддя, та ось кроволиття, сподівався справедливості він, та ось зойк. І Господь каже, що він знищить цей виноградник, бо він не приніс добрий плід.
І коли я читав це місце Слова Божого вже давніше, мені такі три думки або такі три основи я почав роздумувати на них. І це все воно включене з цією думкою, що що ще можна вчинити було. І коли ми дивимося на своє життя, коли я розглядав своє життя, я дивився саме перше на цю країну, в яку ми живемо. Як би люди не хотіли казати, ця країна є благословенна Богом. Я не думаю, що є інакша країна на цьому світі, яка була основана Божими заповідями і Божими принципами. І ми навіть живемо в цей час, ми все це бачимо. Ми бачимо це навіть на наших грошах, що там пишено «In God we trust», наша довіра в Бога. Там написано, може, в школах або в інших будинках. Ми можемо бачити, що во всьому якось є Бог основою. Ми знаємо, що ця країна віддаляється від Бога, але ми знаємо, що початок цієї країни були на основі Божих заповідів і принципів. І коли ми дивимося, як Бог благословив цю країну, як Бог благословляє цю країну, як Бог ставить свою охорону, свою ограду, як Бог нас благословляє в цій країні, ми можемо теж таке питання дати, що ще Бог може зробити, щоб ще краща країна стала, для нас, як ми тут живемо. Ну, звісно, я в загальному говорю, ми знаємо, що люди можуть знайти якусь причину, але так як ми на це дивимося, ми є благословені, що ми тут живемо. На друге, що я звернув увагу, це є, можемо так сказати, на церкви, в які ми ходимо. Ми бачимо, що навіть тут, в нашому місті, де ми живемо, вже появилося багато церквів. Ми можемо йти до яку-небудь церкву ми хочемо, яку-небудь церкву ми вибираємо. І є багато церков, де буде здорова наука, де буде благословіння для нас, для наших дітей, для наших сімей. Якщо ми навіть їдемо по цих вулицях в цій країні, ми бачимо, що є церква, може, на кожному, як це, corner, на кожному вулиці є, може, якась церква бути. І як ми дивимося, скільки програм є в наших церквах для дітей, для підлітків, для старших, є молитовні служіння, є служіння в неділі, є для дітей, просто різні варіанти служіння. Стільки проповідів ми маємо, скільки братів, які проповідують, скільки пісень ми чуємо. І можемо так само дати запитання, або Бог може нам дати таке запитання. Що ще міг би Бог більше зробити, ніж те, що ми маємо в наших церквах? І останнє, на яке я звернув увагу, це є на наше лічне життя.
Багато із нас ми були народжені і виростали в віруючих сімей, наші батьки нас навчали, як жити, як служити Богові. Багато із нас ми з дитинства ходили в церкву, Бог нам відкрився. І найбільше, що Бог нам зробив, це є Він нам дарував спасіння через Його Сина Ісуса Христа. Бог нам подарував дар Духа Святого, Утішителя нам послав. І знов таке питання Бог і ми маємо собі задати, що ще Бог міг зробити? Що ще Бог міг більше зробити, ніж те, що Він послав свого єднородженого Сина на цей світ, щоб Він помер за наші гріхи, страдав за нас, воскрес, і знов Він за нас прийде. Що ще Бог міг більше зробити? Бог нас хрестив Духом Святим, Бог нам подарував Утішителя, Бог нам подарував Його Слово. І знов, що ще Бог міг більше зробити для нас? Я думаю, що ми, як ми дивимося на таких три категорії про в цю країну, де ми живемо, є інші країни в цьому світі, які люди далеко від Бога. Є люди, які є багато злих людей, йде війна, де є горе, де є голод. Ми бачимо навіть в церковному житті, ми маємо здорову науку. Є люди, що, може, навіть і не мають церкву в тих місцях, де вони живуть. І знов таке питання, що ще Бог міг більше зробити для нас? Але воно це все назад вертається до перше питання, яке тут Господь питає, що Він чекав, щоб юдейський народ, ізраїльський народ приніс добрий плід, а він приніс дикі ягоди. І то це є питання для кожного з нас тепер. Маючи всі ці благословіння в цій країні, в наших церквах, в нашому житті, коли ми знаємо нашого Спасителя Ісуса Христа, чи ми приносимо добрий плід? Чи ми, наоборот, приносимо дикі ягоди? І Бог може так само кожного із нас запитати, що ще би міг Бог більше зробити для нас? І я так як розглядаю своє життя, мені би, я би сказав, було трошки страшно, щоб ще щось більше вимагати від Бога. Я думаю, що в кожного з нас є труднощі, є переживання, є те, що ми проходимо до Бога, але якщо так в загальному подивитися, то ми є сильно благословенні люди, що ми знаємо Господа, що ми маємо церкви, живемо в цій країні. Але тепер залежить від нас, чи ми будемо приносити добрий плід. І так, як ми читали, так як пару віршів далі, що Господь сказав, що Він буде робити до ізраїльського народу. Він сказав, що я його знищу. Він сказав, що я заберу ту охорону, я заберу ту ограду.
Цей виноградник був на потопання, він був знищений. І ми знаємо, що це сталося багато разів в історії Ізраїля. І питання для нас, брати і сестри, якщо ми в нашому житті не приносимо добрий плід, чи хіба може бути інакший результат? Якщо ми, давай скажемо, знов подивимося по тих три категорії, дивлячись на цю країну, брати і сестри, якщо ця країна не відвернеться від того шляху або дорогу, на якій вона є в беззаконні, прийде час, коли Божий суд буде звершатися на цій країні. Прийде час, коли Бог забере ту охорону, яка є в цій країні, якщо люди не покаються, якщо ця країна не навернеться і почне приносити добрий плід. Так само в наших церквах і взагалі в церквах в цій країні. Якщо церква відступає від здорового навчання, якщо церква відступає від живого Слова Божого, то такий самий кінець чекає таких церков. І ми це маємо теж основу. Може хтось скаже, що то старий заповіт. А ми маємо цю основу навіть і в новому заповіті, коли ми читаємо Відкриття. Коли Дух Святий звертається до тих церков, і Він скаже, якщо не покається, я прийду і погасну світильника. І це було в новому заповіті. І так само сьогодні, якщо ми, як церква, відступаємо від Бога і не приносимо добрий плід, який Бог би хотів бачити, ми бачимо кругом нас, скільки церков закриваються. Нема людей. Люди не мають бажання шукати Бога, і церкви закриваються. І останнє для кожного із нас в наше лічне життя. Якщо ми не приносимо добрий плід, брати і сестри, чи може так і само статися від нас? Бог поставив велику охорону і ограду кругом нас. Бог благословляє нас, Бог благословляє наших сімей. А якщо ми не будемо служити Йому, якщо ми не будемо приносити добрий плід, то я думаю, що і так само може статися і з нас. Я хочу і прочитати про таке, це є написано в Євангелії від Луки, 13 голова із 6 вірша. І він промовив у цю притчу: один чоловік у своєму винограднику мав посаджене фігове дерево, і прийшов він шукати на ньому плоду, але не знайшов. І сказав винареві: «Отче, третій рік, відколи приходжу шукати плоду на цім фігові дереві, але не знаходжу, зрубай його, чого і землю марнує воно». Ми читаємо так само в Євангелії від Івана в 15 голові, про галузу. І як Господь каже, якщо ми не будемо перебувати в Ісусі Христі, то ми будемо відкинені, ми не будемо приносити плід. То і це питання для кожного із нас, щоб ми розглянули своє життя, щоб ми подивилися, чи ми дійсно приносимо добрий плід. І це не є щось таке, що його тяжко зрозуміти. Це не є щось таке, що є якесь таємне. Бог нам дуже конкретно відкриває, що є добрий плід. І ми читаємо це в послання до Галатів. Я теж прочитаю, це 5 голова із 22 вірша. А плід духа – любов, радість, мир, довготерпіння, добрість, милосердя, віра, лагідність, здержливість, закону нема на таких. Оце є ті плоди, які Бог хоче бачити від нас. Це є плоди Духа Святого, які ми маємо приносити через наше життя. Я думаю, що так як Слово Боже нам нагадує, нам відкриває, що це є в кожного із нас можливість, щоб це робити. Ми не будемо мати якісь excuses або вимовки перед Богом. Бо Бог, так як ми раніше роздумували і читали, що Бог до Ізраїля казав, що ще я міг би більше зробити. І я думаю, що і Бог і може і так само для нас сказати, що ще Бог міг більше зробити для нас, щоб ми йому служили. Хіба нам не хватає проповідів? Хіба нам не хватає часу прочитати Слово Боже? Це є вибір наш. Якщо нам не подобається ця церква, ну навіть і в цьому місці вже є більше 3 церков, які є наші церкви. Вибирай, яку хочеш. Ну йди до церкви, служи Богові. І я хочу, щоб, так як ми маємо час сьогодні молитися, щоб ми помолилися, щоб Бог нам допоміг в тим. Бо навіть в своєму житті ми дуже часто забуваємо або не думаємо про більшу картину. Ми маємо свої нужди, свої переживання, свої проблеми, своє життя. І ми дуже часто не є вдячні і не бачимо, як нас Бог сильно благословляє в цій країні, в наших церквах. І ми дуже часто не оцінуємо це, що Бог відкрився нам, що Бог нас хрестив Духом Святим. І що ми маємо це відкриття від Бога. І це є милість Божа, це є благодать від Господа для кожного із нас. Схилимося до молитви, хай йому буде вся слава. Амінь.